Доброго вечора, шановні друзі. Бажаю всім скорішої перемоги. І ми знову продовжуємо рубрику освітлення, автономного освітлення. Вчора я вдома знайшов ось такий девайс. Це USB-фонарик. Китайський звичайний стандартний фонарик. І думаю, а чому б на основі цього фонарика власноруч не зробити аналог? Тобто зробити китайську копію в українському варіанті. І що? Получилося. Зараз я вам трішки продемонструю. Так, значить, що? Ми китайський поки відложимо в сторонку. Зараз я вам покажу, що я зробив. У нас вийшов ось отакий девайс. Во, він складається з... Зараз я вам покажу, це вже готовий варіант. Зараз я покажу вам трішки, як він в такому вигляді має себе. Значить, що він складається? Основна частина — це у нас світлодіоди 5 штук, потім діод і опір на 10 Ом. Все. Це у нас готовий фонарик. Якщо ми його ввімкнемо в павербанк, то ви побачите, що він світить. І світить він досить таки непогано. По потужності я вам зараз розкажу вкратце. Зараз ми проведемо тест по споживчій потужності фонариків. Значить, я зараз, як звичайно, вставляю USB-тестер. Так, і ми заміряємо, проводимо заміри китайського фонарика. Значить, він споживає струм в 50 мА. Це досить мало, ну, для його потужності нормально для роботи. Але я зробив свій варіант вдвічі потужнішим, трішки додавши світлодіоди. Винімаємо цей фонарик і вставляємо свій. Так? Ой, закрию. І що ми бачимо? Ми бачимо, що саморобний фонар у нас споживає скільки? 110 мА. Так, і світить він, звичайно, набагато яскравіше. Вот. Так, значить, зараз я вам розкажу і покажу трішки схему. Я вам зараз покажу саму схему, з чого він складається. Тобто у нас є USB-вход, діод для <clears throat> гасіння напруги 5 світлодіодів і гасящий опір, який збиває трішечки напругу для ефективної роботи даних світлодіодів. Сама плата, я розробив її таким чином, щоб максимально менше було різати дорожки. Тобто ми беремо фольгований стеклотекстоліт, во, отакий, і розміри вказані 12 на 32, і різачком прорізаємо акуратненько, продорожуємо дорожки, роз'єднуємо фольгу мідну. Оцю частину ми обов'язково викидаємо, тому що тут на USB роз'ємі знаходиться дата дані, тобто для обміну інформації, вони нам не потрібні. Так, оце так уже виглядає у нас набрана схема самого фонаря. І ось так ось вже виглядає у нас в готовому вигляді. Да, різниця трішки є, і перевага китайська в тому, що він двосторонній, його можна і так, і так вмикати. Ось я трішечки сьогодні наробив уже за день. Так, продовжуємо далі, відволікся. Так, значить, схему ви побачили, плату теж ви побачили, так? Значить, що я хотів сказати. Значить, перевага цього фонаря в тому, що виготовляється він просто, як я вже сказав, але в ньому є, да, до речі, забув сказати, що на клемах живлення ми зробили такий наплив з олова, трішки товщини додали, щоб краще контачило в USB роз'ємі. Значить, перевага цього фонарика в тому, що <clears throat> його можна під'єднати до мобільного телефона. Ви спитаєте, як? Ти що? А я вам скажу як. Дуже просто. За допомогою ось такого перехідника USB Type-C. Ми беремо мобільний телефон, під'єднуємо наш перехідник і вставляємо сюди фонарик. Ви скажете, а навіщо в самому телефоні є свій фонарик? Але потужності цього фонарика, що в телефоні, його недостатньо буде для того, що підсвітити щось краще, так би мовити. Во. Оце ще одна перевага в цьому фонарика. І як я вже розказував, що у кожного в квартирі є павербанки. Ось такі, ось отакі. Хоча в мене є такий павербанк, який вже містить в собі фонарик. Ну, він такий слабенький, але так, десь підсвітити, як свічечка, він годиться. Ну, по зрівнянню З оцим фонарем, то він світить краще. Так, оце про що я хотів вам сьогодні розказати і поділитися даним девайсом. Тобто беремо потрібні нам запчастини, вони складаються, як я вже сказав, з самої плати. Вона дуже похожа на макетну, але вона вже готова для монтажу деталей. Спокійненько запаюємо деталі, во, оформляємо все красиво лаком, во, і все, і буде. І виходить ось такий дуже, дуже гарний фонарик. Так що, будь ласка, я знову ділюся даним відео. Зачастив я вже четверте відео з цими фонарями, але по проханням глядачів і знайомих приходиться виконувати, ну, йти на їхні забаганки. І по мірі можливості їх виконувати. Ось отакий у нас виходить девайс. Так що, шановні, ще раз нагадую, будь ласочка, ділюся з вами, робіть, і хай буде все добре. Всім дякую за увагу. На все добре. До побачення. Можливо, ще будуть випуски. На все добре.